Ви отримали відстрочку, але вже строк її закінчився. Як її продовжити? Я адвокат Андрій Бур'янський. В цьому відео я розповім, які дії слід вчинити військовозобов'язаному, який до цього вже отримав відстрочку, але строк її дії закінчився, і йому треба її поновити або отримати нову. І так, по-перше, звернемося до проблемних моментів, які можуть тут виникати. Якщо ми звернемося до п'ятсот шістдесятої постанови Кабміну, яка визначає порядок оформлення відстрочки, то вона зазначає, що треба подавати заяву про продовження дії відстрочки. І форма цієї заяви не встановлена, тобто, по суті, вона має бути в вільній формі, де ви зазначаєте, що у вас була відстрочка, підстави не змінилися, надаєте відповідні документи і подаєте. Але по практиці майже всі Т Ц К знову вимагають той же пакет документів, який ви вже подавали ви перший раз при оформленні відстрочки. Тобто це заява про надання відстрочки згідно додатку четвертого п'ятсот шістдесятої постанови, тобто за встановленою формою. Знову всі ті ж документи, які ви до цього подавали. Наприклад, якщо ви студент, ви знову подаєте довідку з ЄДЕБО про те, що ви навчаєтесь і ваше навчання не порушує відповідних умов. Якщо ви батько трьох дітей, ви знову подаєте три свідоцтва про народження. Ну, я розумію, що це бред, що знову подавати ці ж самі документи. Ну, але ж так має бути. Якщо ви вчитель або педагогічний працівник, ви маєте подати, причому нову довідку про те, що ви перебуваєте на посаді. Ну, а якщо ви звільнилися, наприклад. Тобто Т Ц К не враховує те, що ви маєте повідомити Т Ц К протягом семи днів, якщо ви там звільнилися, про відповідні умови. Ну, вони просто вимагають нову довідку. І якщо ви принесете стару довідку, при цьому ви ж перебуваєте, нічого не змінилося, ви так і продовжуєте навчати дітей чи студентів. Це нікого не волнує. Ви отримуєте відмову від надання відстрочки, тому що ви принесли стару довідку, яка там датована три місяці тому. Зверніть на це увагу. Тобто, підкреслюю, ви подаєте знову той же пакет документів. Якщо ви особисто звертаєтесь до Т Ц К, то ви вже можете просто брати оригінал і копію. В принципі, на цьому етапі відправляти поштою документи є тільки для тих, хто не бажає або не має змоги це зробити безпосередньо з явкою до Т Ц К. В принципі, якщо ви вже отримали відсрочку і подасте документи по пошті, там належним чином засвідчите, нотаріально там засвідчите свідоцтво про народження дітей і так далі, то вірогідність того, що вам по пошті прийшло повідомлення, що вам надана відстрочка, ну, в принципі, досить вірогідно. Тобто є шанс, що ви так отримаєте. Але щоб бути впевненим на сто відсотків, вам все одно прийдеться йти в Т Ц К, подавати знову всю заяву, причому бажано подавати цю заяву за кілька днів до закінчення відстрочки, щоб мати змогу і зазначати для працівників поліції чи Т Ц К, які будуть перевіряти ваші документи вже після того, як закінчиться відстрочка, але нову вам ще не дадуть, що у вас ось є заява відповідна, що ви її подали, завчасно, і у вас є підстави для відстрочки, тому ви не підлягаєте призову на військову службу під час мобілізації. Тобто у вас є відповідні докази і документи для цього. Ну і звісно, якщо ви вже проходили В Л К і вона дійсна, то вам не треба її проходити. Якщо ви не проходили і цей варіант м, пройшов, тобто, в принципі, ви можете ссилатися на шістдесят третій пункт п'ятсот шістдесятої постанови, де зазначено, що в разі подання заяви про надання відстрочки не направляються військовозобов'язані на В Л К до ухвалення відповідного рішення. Ось і все. Тобто ви формуєте пакет документів, подаєте, але ж е, завчасно і не забудьте цей момент. Тому що, в принципі, теоретично, якщо у вас закінчиться відстрочка, ви не поновите відповідну відстрочку, тобто у вас не буде відповідної довідки про надання відстрочки, у вас не буде відповідного запису в вашому військово-обліковому документі чи в Резерв Плюс. Тобто є вірогідність, що вас можуть мобілізувати. Яким чином? Ну, вас зупинили, перевірили документи, у вас відстрочка закінчилась. Ви зазначаєте, у мене є там все, я вчитель, у мене є, я ще вчу і так далі, але документів немає. Ну, як у нас буває, діють працівники Т Ц К? Запропонували вам оновити свої дані, перевірити уже безпосередньо в самому Т Ц К. Якщо ви погодились і прийшли з ними, тут же вас направили на В Л К, ви за п'ять хвилин пройшли її, вам тут же вручили мобілізаційне розпорядження і зразу ж повезли в навчальний центр. І вже там, будучи в статусі військовослужбовця, ви вже не зможете отримати відсрочку. Тому що військовослужбовці не отримують відсрочку від мобілізації. Це вже особи, які вже призвані. І для них підставою для звільнення є куди гірші умови. Якщо вам це цікаво, відкрийте відповідний закон про військовий обов'язок і військову службу і перевірте підстави для звільнення. Ви побачите, що там набагато гірші підстави. Тобто, якщо ви маєте право на відстрочку як військовозобов'язаний в зв'язку з тим, що у вас є батько-інвалід першої, другої групи або потребує постійного догляду, там, тобто тринадцятий чи дев'ятий пункт. А якщо ви вже військовослужбовець, навіть якщо ваш батько чи мати потребують постійного догляду, ви зможете звільнитися, якщо не буде родичів першого рівня споріднення, тобто батьків, дітей, дружини, чоловіка. І ще й другого рівня споріднення, тобто всіх дядьків і так далі і тому подібне. То розумієте, яке коло має бути відсутнє, або ці особи мають бути інвалідами, потребувати постійного догляду і так далі. Тільки тоді ви можете звільнитися. Тобто, бачите, яким чином розподіляються ваги по військовозобов'язаним і по військовослужбовцям.
Якщо вже ви військовослужбовець, то питання про відстрочку ви не зможете отримати. Ви можете оскаржувати, є відповідні рішення, де люди, ну, через рік-півтора оскаржили відповідні неправомірні дії. Ну, ви розумієте, що таке рік-півтора, коли ви вже є військовослужбовцем. Якщо ж у вас виникнуть питання юридичного характеру, ви можете звернутися до мене за консультацією, за контактом, який ви бачите зараз на своєму екрані, або за контактами на сайті адвокатського бюро «Бур'янські партнери», посилання на яке я залишу під цим відео. Якщо це відео було вам корисно, поставте лайк, дзвіночок, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити інші корисні поради та новини від адвоката Андрія Бур'янського. Бажаю, щоб ви завжди були праві. Слава Україні!